Люди, всіх вітаю! Сьогодні розповім, як ми поливаємо помідори, певні нюанси і хитрості, тому додивлюйтесь відео до кінця. Помідор на 20 травня, перша кисть вже добре наливає, друга, третя починає формуватися, четверта вийшла і п'ята на підході. Надіюсь, що на початку червня вже будемо із плодами помідора. Полив ми здійснюємо через капельну ленту, але не переживайте, поради підходять і для традиційної баночки, яку поливаємо під корінь. Просто у нас трішки є об'єму, то задовбешся з баночкою бігати. Поливаємо ми стараємось в першій половині дня зранку. Сонце, допустимо, зараз сходить у нас о 5 годині, десь о 7, пів восьмої, о 8 починаємо полив, щоб наші помідори встигли прогрітися і ще не почали активно пити воду. Проводимо полив десь годинку, у нас виливається певний об'єм води і виключаємо, щоб до піку жари помідори вже добре напилися і легше переносили цю жару. Плюс, якщо ми поливаємо десь о 8 годині, включаємо це, якщо у нас сонячний день, то потрібно, щоб помідори у нас вже прогрілися. Це стосується вже коли буде на кисті ще більші помідори, ніж зараз, тому що від холодної води або від надлишку вологи є в них така нехороша річ, що вони починають лопатися. Ми раніше доволі часто вирощували волове серце, сорт помідору, всі його знають. Великий, смачний, урожайний, але він цим грішить дуже і дуже. Особливо, коли холодної води нап'ється і багато, то лопає аж бігом. Тому перше головне правило: сонце взійшло через 2-3 години після всходу, коли плоди в нас нагрілися, від тепла стінки стають еластичними і не лопають. Ну і, звичайно, до обіду, до піку, коли рослина потребляє воду, вона вже буде у нас напитою. Можна, звичайно, і ввечері проводити поливи, але менша ефективність такого поливу і потрібно його закінчувати за 3 години, десь як сідає сонце. Якщо у вас так склалися умови, що не можете ви раніше полити, то за 3 години закінчили полив, щоб рослина вспіла його випити, ту вологу, яка там була, і не лопали помідори. Тепер друге правило, коли проводимо полив. На даний етап розвитку рослини, дивіться, це зараз ми в другій теплиці, тут у нас перша кисть, друга в'яже, третя починає тільки виходити, і четверта також, третя скоро буде в'язати, четверта ледве починає виходити. Так отже, дивимось на лист. В такій фазі ми зараз поливаємо десь 2 рази на тиждень.
Жара зараз неймовірна. Лист, дивіться, зараз виглядає пружним. Якщо мінімально починає підв'ядати листочок, от той день ми проводимо полив. Золотого правила немає, що, допустимо, ми там вівторок поливаємо, в суботу поливаємо, ні, все від погоди. Тим паче зараз сонячні дні, на тому тижні, надіюсь, погода не бреше і будуть дощі, то будемо коректувати все це візуально. Щоб листок у нас аж отак поник, ми до такого стараємось не доводити, тому що це означає, що рослина вже у стресі. Потрібно було проводити полив, тому що вона завмирає, старається економити вологу. Також, що свідчить, що рослині дуже жарко, якщо починає лист отак скручуватися дудочкою. Це у вас або дуже жарко, або не вистачає вологи, і рослина старається її якомога більше зекономити. Ну, у нас, як бачите, нормально рослинка виглядає поки що, на мій погляд. Тому проводимо 2 рази на тиждень. І третє правило, скільки ж води під кущ ми виливаємо. Тут у нас трішки салат був, убрали ще, вирізали, ще не встигли убрати, тому такий творчий безпорядок. А можливо, це використаємо як мульчу, щоб не вбирати. Ну, це так, жарти. Дивіться, під капельною лентою я ставлю також баночку, далеко ми від неї не втікли, так простіше зрозуміти, скільки води потрібно. Дивіться, капельна лента. У мене емітори, з яких капає волога, знаходяться через 20 см один від одного. На рядок. У мене тут 7 рослин, здається. У мене йде 14 ось таких емітерів. Тобто, дивіться, баночка у мене набралася пів літри. 14 емітерів по пів літри – це 7 літрів на рядок. Все, я отримав літр під кущ, тому що дивіться, як вони розміщаються. Ось емітер за рослиною, навпроти рослини, між рослинами, за рослиною. Ну, це не суть. Приблизно отримую літр. Якщо у вас немає капельного поливу, взяли банку, облили собі вкруг рослини і все, красота. Півлітрову, ще одну, і все, рослина отримала літр. На даний етап розвитку рослини я зараз ще виливаю поки що по літрі, але будемо скоро вже переходити на більше. В тій теплиці, де у нас третя кисть в'яжеться, вже буду давати 1,5 літри на рослину. Тут ще поки що по літрі. Це не догма. Ми так поливаємо. Можливо, знаєте кращі варіанти, чи поливаєте більше, то флаг вам в руки. Якщо рослина росте красива і все в неї добре, значить ви все робите правильно.
Стосовно поливу, також, звичайно, не потрібно кожен раз бігати, це вимірювати баночку. Банально заміряли приблизно, через скільки вона у вас набирається. Допустимо, через півгодини набралася, чи трохи більше, і все, і будете знати, що включаєте полив на півгодини, і цього вистачає для водовиливу 1 літр. Звичайно, можна там і по-іншому це прораховувати, навіть і без баночки, можна площу, розкладену каплю, скільки там у вас амітерів, оце все вираховувати. Ну, як на мене, отак простіше. Тому що в нас дві скважини. Буває, вранці водовилив один, потім перекинули на іншу скважину, там вона потужніша, там стоїть більший насос, там інший водовилив. Також є різниця в густині води. Допустимо, з утра там, здається, легше качати воду, ніж увечері. Там її міняється. Коротше, є свої нюанси, тому я думаю, отак буде найпростіше. Або якщо у вас небагато помідорів, то взяли літрову баночку, підполили її і все забули, не треба вам ні ця капля, нічого. Але якщо багато, то капля, звичайно, вирішує. Набагато вона упрощає нам життя. Дивіться, чи не буде це мало води, тому що ніби, здається, таке невелике п'ятно води поливає, її вистачить, тому що через полоть треба досапати, а не відоси знімати. Водички вистачить, тому що через годинку ось це п'ятно води, пляма, вона розтічеться по всій кореневій системі і не буде ось таких ось сухих, здається, на перший погляд, проміжків між цими капельницями, вода розтічеться, тому що, дивіться, якщо отак придавити, то земля туди втрамбовується, вона промочена. Надіюсь, щось у відео ви для себе корисне знайшли. Особливо стосовно першого пункту, що поливаємо з утра, коли рослина прогрілася. Особливо, коли у вас вже такі здоровенні помідори, то це дуже і дуже допомагає зберегти ваші нерви. Ну і також, щоб плоди не лопалися, потрібно своєчасно вносити і кальцій. Кальцієва селітра, яка допомагає розширяти стінки, робити їх міцнішими, щоб помідори не рвало. Ну або коли вже ще раз отакі у вас там помідоряки здоровенні висять, то стараємось максимально мало поливати помідори. Вони від того і солодші, і 100% не полопаються. В рослини коренева система сильна. Якщо ви все робили правильно на протязі сезону, то він у глибших слоях землі знайде для себе вологу. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!